Шановне панство, вітаю всіх на каналі. Сьогодні, друзі, у нас новий випуск, мені здається, той рубрики, котра вам зайшла. Бо всього-навсього два дні тому ми розбирали заробіток українських блогерів на Ютубі. І ви вже за два дні накидали такого, навалили мені більш ніж два десятка нових претендентів на розбір. Всього-навсього за два дні. Багато хто лишав нові, нові канали, котрі хочеться дізнатися. Хтось писав, я вам прям процитую, що це все повна туфта, всі дані, співп... всі дані співпадають, але заробіток на місяць та рік ні, навіть приблизно. Хтось пояснював з точки зору, і подяка кожному, бо я багато що, я не гуру, да? Я не можу знати все. Ця статистика з відкритих калькуляторів буває сильно завищена за рахунок YouTube шортсів. Подякував кожному, хто залишив якийсь комент. Друзі, сьогодні з цих двох десятків каналів, котрі ви навалили, я обрав просто так рендомно. Деякі я з них чув, про деякі я взагалі не розумію, хто це такі люди, я ніколи в житті такі назви навіть не чув. Сьогодні ми розберемо з вами Яцкоборовський, Лебіга, Невгамовна Монро, Народна думка, Андрій Клюс, Сус, Курбанова Альона, Кірюша, Сіріус, Аліна Андрієвська, или Андріївська, не знаю, Ванхай, Алекс Бойко, Іван Яковина чи Яковина, я не знаю. Друзі, не буду скривати, що я в принципі не слідкую за блогерами, в мене на це нема часу. За якими я слідкую, це тревел-блогери, про це було в минулому відео. До речі, якщо ви його ще не бачили, обов'язково посмотріть, посилання буде під цим відео. Все, не відкладаючи на завтра те, що можна подивитися сьогодні, починаємо. Значить, перший, друзі, у нас Сергій Яцкоборовський. Нагадаю, що всі ці канали я брав виключно з тих, що ви мене попросили подивитися. Це не моя якась прихоть, ви попросили, я їх, я їх виписав та дивлюся. Значить, Сергій Яцкоборовський, є один канал, називається Влог сорок сім тисяч, і другий канал, він називається просто Сергій Яцкоборовський чотириста двадцять дві тисячі. Ну, давайте почнемо з першого. Значить, шукаємо, вставляємо і дивимось. чотириста двадцять дві тисячі, створений десять, рівно десять років тому, двадцять п'ятого січня, чотириста двадцять дві тисячі людей. Значить, з цього каналу Сергій отримує двадцять, від двадцяти семи доларів до чотирьохсот двадцяти шести доларів в місяць. Ви запитаєте, чому? Тому що я так розумію, що цей канал, тут остання публікація, останнє відео було рік тому.
Може, тому що перегляди зменшилися і він створив інший, да, хоча тут півмільйона людей було. Ну таке, цифри, як то кажуть, перед вами. Довіряти їм чи не довіряти, виключно ваша, так би мовити, прерогатива. Другий канал сорок сім тисяч у нас, друзі, сорок сім тисяч вісімсот. Значить, у нас я обираю. Значить, у нас створений він двадцятого року, в двадцятому році, на п'ять років пізніше, хоча, хоча п'ять років тому. І на сьогоднішній день від сімдесяти восьми доларів до тисячі двохсот доларів в місяць. Тобто середнє арифметичне, як я нагадаю вам, я, як я рахую, ми сімдесят вісім плюсуємо тисячу двісті і ділимо на два. Тобто приблизно в місяць це шістсот тридцять дев'ять доларів. Від чого це залежить, друзі? Це залежить від е, того, що публікується. Якщо це корисний якийсь контент, де ви даєте якусь користь, щось розповідаєте, щось монтуєте, щось робите руками, це оцінюється YouTube більш дорого. Якщо це просто ха-ха, да, якесь розвлікалово якесь, то він оцінюється набагато-набагато менше. Якщо це на Україну направлено, це там п'ятдесят центів, наприклад, за, за тисячу переглядів. Якщо це теж самий ролик, але з англійськими субтитрами, або ви почали розмовляти англійською, і його, цей ролик бачать, наприклад, люди в Канаді чи в Європі, то вже буде не п'ятдесят центів за тисячу переглядів, а, наприклад, там три долари, чотири, п'ять, десять. Тобто від цього теж залежить за дохід за місяць. Наступне, ви просили подивитися Лебіга. Ну, чесно кажучи, Лебіги тут каналів, тут мама не горюй, тут і Лебіга ем пе чотири якийсь, вісім тисяч підписників. І я Лебіга Стрим, тут сто сорок п'ять тисяч підписників. Є ще один Лебіга Стрим, шість тисяч підписників. Я не знаю, може це створює іще один якийсь Лебіга Стрим. Може це створюють фани, просто фанати. Ну, візьмемо якийсь, котрий найбільше, плюс-мінус, е, візьмемо сто сорок п'ять тисяч підписників і подивимося хоча б цей. Значить, сто сорок п'ять тисяч, двадцять третій рік створення, два роки всього-навсього тому. Значить, дохід сто, від ста сорока семи доларів до двох тисяч чотириста, тобто середнє арифметичне, ну, приблизно десь у нас тисяча двісті сімдесят доларів в місяць. В середньому буває місяці більш плодородні, так би мовити, бувають менше. Це залежить від сезону, да, там більше, ближче до Нового року YouTube платить більше авторам, да, за контент. Від того, що рекламодавці YouTube платять більше. Ну, коротше, зараз не про це. Якщо схочете, я розповім окремо, створю відео, собственно, від чого залежить оцей дохід, чи це тільки країна і тематика, чи щось ще інше. Напишіть у коментарях, чи цікаво вам це. Невгамовна Монро, друзі, наступний у нас претендент.
Ого, дві тисячі одинадцятий рік, нічого собі, це десять, чотирнадцять років тому, офігеть, тоді ще YouTube існував, вже існував, дві тисячі одинадцятий рік, сто сімнадцять тисяч підписників. Значить, дохід від ста три, від ста сорока доларів, від ста тридцяти дев'яти до двох тисяч двохсот доларів. Тобто це приблизно тисячу сто — тисячу двісті доларів за місяць з цього каналу. Але, друзі, чому так мало? Тому, ну, сто сімнадцять тисяч підписників, давайте подивимося, може, по переглядам відео. тринадцять тисяч переглядів, двадцять дев'ять, двадцять, двадцять дев'ять, двадцять два, вісімнадцять, п'ятдесят п'ять. Ну, как би небагато, так скажемо, да? Тобто тут формат влогу, і я так розумію, що це треба бути поціновувачем цього автору і дивитися. Я можу сказати, ну, може, от сили мені, мені десь мількали ці відео, ну, може, там якесь одне, може, два я дивився. Наступна у нас, друзі, народна думка. Теж ви попросили в коментарях подивитися е, і взяти в, в огляд цей канал. Народна думка ніколи не чув, ніколи не бачив, ніколи не дивився. Навіть не уявляю, про що тут взагалі мова. Ну, разве що я ось так зайшов, подивився, тут якісь, якісь кіловати, якісь пенсії, якісь продукти. Ну, коротше, я думаю, що якщо ви попросили це, це на огляд, то ви знаєте, що і хто це. дві тисячі дев'ятнадцятий рік створення, один мільйон тридцять, триста десять тисяч людей. Ну, я не знаю, чи соромно мені, чи ні не знати цей канал, бо мільйон, вибачте мене, але, ну, як є. Не дивився, не знаю. Середній, значить, дохід за місяць ми беремо чотирнадцять тисяч максимум плюс вісімсот сорок чотири, ділимо на два, сім тисяч чотириста двадцять два бакси. Це, друзі, нагадаю, що це статистика виключно за перегляди. Тобто людина викладає контент, людина знімає відео і люди дивляться. Нагадаю, друзі, що це цифра виключно за перегляди. Тобто, скільки людина отримає, да, автор отримує, наприклад, за інтеграцію якусь рекламну, якщо вона там буває у відео, без поняття. Це виключно за перегляди. Причому, увага, друзі, перегляди монетизуються не з всіх країн. Наприклад, якщо ви віщаєте і вас дивляться з, на Росії, то за ті перегляди автор не отримує нічого. Тому, ну, як є. Наступний, друзі, у нас претендент Андрій Клюс. Ви попросили в коментарях теж зробити огляд. Я так розумію, ніколи знову ж таки не чув сто три тисячі підписників. І я так розумію, це якийсь кухар, чи я не знаю, коротше, з рецептами канал. Що ми маємо? сто три тисячі підписників ми маємо, десять років тому створений цей канал, вже майже тисячу відосиків на цьому каналі. І дохід зі ста тисяч підписників, ну, приблизно десь вісімсот баксів, вісімсот баксів в місяць. Тобто тисяча вісімсот це топ, і сто дванадцять, може, коли людина кудись їде на моря і нічого не знімає. вісімсот баксів з каналу в сто три тисячі, сто три тисячі підписників, ну, це, ну, чесно кажучи, ну, зовсім небагато. Хоча давайте подивимося, скільки переглядів. Може, він кожен день штампує і просто нема переглядів. шістнадцять тисяч про борщ, двадцять чотири тисячі, двадцять чотири тисячі два тижні тому, двадцять тисяч, дев'ять тисяч, сорок дев'ять, тридцять сім. Ну, чесно кажучи, з такої кількості підписників ці цифри повинні бути, ну, як мінімум в десять разів більше. Друзі, наступний у нас канал Курбанова Альона. Ви просили теж в коментарях все, що я показую, це по вашим заявкам, так би мовити. Я знайшов два канали. Один вісімсот сімнадцять тисяч підписників, а інший, а інший тридцять чотири тисячі підписників. Ну, давайте візьмемо хоч, хоч, хоч якийсь, хоч один. Ось цей канал. двадцять перший рік створення, тобто, в принципі, не так сказати, що давно, але, друзі, кількість відосів, ви подивіться, чотири з половиною тисячі, це треш, це треш. вісімсот сімнадцять тисяч підписників. Дивимося, значить, середній дохід приблизно, друзі, дві тисячі мінімум, мінімальний, я так розумію, в місяць, да? Плюс тридцять одна максимальний ділимо на два. Середній шістнадцять тисяч п'ятсот в місяць з дохіду з переглядів. З переглядів на YouTube. Тобто людину дивляться. Людина, я так розумію, теж не знаю, хто це. Ну, мабуть, якийсь аналітик, я не знаю, підкажіть. І я так предполагаю, що просто тут йде нон-стоп. Тут працює, скоріш за все, ціла команда. Дивіться, годину тому, п'ять годин тому, дев'ятнадцять годин тому. За вчорашній день раз, два, три, три відосики. За позавчорашній день теж три відоси. Ну, тобто така праця, вибачте мене, крім того, що треба знімати це, це треба ще домовлятися, я так розумію, з людьми, якщо це якісь ефіри. Плюс це, на це час повинен бути, плюс монтаж, тобто те, що ми з вами нарахували, да, скільки там було, шістнадцять тисяч, да? Ну, дай Бог, якщо людині залишається там десять відсотків, все інше там на донати, кудись на, на, на техніку, на монтажерів, на сценарістів, ну, ви ж розумієте, да, що це не чиста цифра, котру автор кладе собі в кишеню.
Наступне, друзі, у нас Кіріл Сіріус. Ви просили теж подивитися. Я зайшов на YouTube, чесно кажучи, а що тут дивитися? Тут двадцять шість тисяч підписників, я так розумію, це якийсь оглядач, да, з Донецька. двадцять чотири тисячі підписників. Я його зустрічав, чесно кажучи, в Тіктоці, і там якісь, ну, набагато більша активність. А тут, ну, я не знаю, я зараз вам покажу, але, ну, дивіться, останнє відео візьмемо, да? Дивіться, двадцять переглядів, шість переглядів, шістнадцять годин тому сорок сім переглядів. Причому це не повноцінні відео, а шорти, да, вертикальні. Там тиждень тому візьмемо триста дев'ять переглядів. Ну, я, ну давайте глянемо, друзі, звичайно. Но мені здається, що там будуть такі копійки, що навіть і час не треба на це діло витрачати. Кіріл Сіріус, може, є якийсь інший канал? Якщо так, напишіть мені в коментарі, но я знайшов тільки цей. Так, дві тисячі сімнадцятий рік створення, двадцять чотири тисячі підписників. Цікаво. Слухайте, цікаво, від двохсот двадцяти шести баксів, двісті двадцять шість плюс три тисячі шістсот. Ділимо на два, тобто це тисяча дев'ятсот баксів. Слухайте, а мені цікаво, це на чому? Якщо, якщо по відео тут по п'ятдесят переглядів. п'ятдесят, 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 дев'ять днів тому, двісті сорок шість, сорок вісім. Може шорти, да? Ну давайте в шорти заглянемо. шістдесят вісім, чотириста вісімдесят один, триста сорок, п'ятсот дев'яносто, тисяча, тисяча. Ну, мільйонних якихось переглядів нема. А давайте подивимося найпопулярніші відео. Популярніші сто вісімнадцять тисяч два роки тому, сто чотири тисячі рік тому, чотири роки тому. Ну, я б не сказав, що тут якісь прямо сотні тисяч. Тому цю цифру я не знаю, тисячу вісімсот, тисячу дев'ятсот, з чого ця цифра формується, якщо переглядів нема, я не знаю. Ну, друзі, показав, як є, як ви і просили. Ви ще просили про некую Аліну Андрієвська, не знаю, хто це, судячи по Ютубу, це якась блогернеса, да? Але я не можу знайти її канал. Якщо ви знаєте, ось я дивіться, вбив в цей в пошук, і мені висвітлюється цей Сіріус, Асіченко якийсь, Сіріус. Далі висвічується знову Сіріус, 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 Асіченко, тобто яко, Хардін якийсь. Тобто оцю блогернесу, її канал я знайти не можу. Може, її в Ютубі не існує, може вона в Тіктоках тільки. Якщо ви знаєте, напишіть посилання теж мені в коментарях. Вибачайте, нема. Наступною у нас, друзі, Ванхай. Ви написали Ванхай, по факту шукає Ванзай. Ванзай, не знаю, той чи ні, але Ванхая не знайшов, є Ванзай.
десять мільйонів підписників. Це, я так розумію, канал про якісь експерименти. Да? Там найбільший батончик шаурми Марсу, там найбільша шаурма, гігантська. Ну, коротше, ну, дивлячись на кількість переглядів, мільйон, два мільйони, два і два, ми зараз, я думаю, що здивуємося. Кількість підписників десять мільйонів шістсот тисяч. Значить, Ванхай, Ванзай, шукаємо, знаходимо майже одинадцять мільйонів підписників. Оце, оце, слухайте, десять років тому. Всього-навсього триста сорок сім відео. Від трьох тисяч шістсот в найменший місяць до п'ятдесяти семи тисяч баксів. Ділимо на два, отримаємо тридцять, середньоарифметично тридцять тисяч баксів в місяць. Слухайте, на тридцять тисяч баксів в місяць, мені здається, можна, можна десять таких шаурм зробити в день. Зрозуміло, що так, це монтаж, це, це підготовка, це там і велика команда, але сам факт, ви розумієте, да, цифри. Наступний у нас, знов таки по вашим заявкам, Алекс Бойко чи Байко, я не знаю, сім з половиною мільйонів, майже вісім мільйонів підписників. Тут, я так розумію, це ну, якийсь просто на любителя. Я здивований <laughs> кількісті підписників, тому що я полистав отут от відео. Ну тут, слухайте, тут, тут якісь комахи, тут, тут теж більше типу експерименти, але ну я б, наприклад, я б такий канал, мені він не цікавий. Ну, хоча так, знаєте, на вкус и цвет все фломастеры разные. сім тисяч вісімсот сімдесят, сім мільйонів вісімсот сімдесят тисяч підписників, створений більше ніж дванадцять років тому, тисяча двісті шістдесят чотири е, перегляди. А тепер порівняйте, в тому попереднику тільки що було десять мільйонів, і там було в два рази майже менше, в три рази менше відосів, і створений він теж, вибачте, зовсім нещодавно. А тут давненько, давненько. Заробляє, да? Цей канал приносить два два вісімсот плюс сорок п'ять тисяч, ділимо на два, двадцять чотири тисячі баксів в місяць. Напишіть, багато чи це мало, чи, чи мало. Знову ж таки, я так розумію, що частина цієї суми уходить на монтаж, на підготовку, на все-все, на закупи і все інше. І, друзі, останній на сьогоднішній у нас огляд, теж по вашим заявкам, Яковина, Іван чи Яковина, вибачайте, теж не слідкую, не слідкую, хоча один крапка два мільйони підписників. Давайте подивимося, що нам покаже.
Е, Створення дві тисячі дванадцятий рік, мільйон двісті тисяч. Ем, значить, канал приносить від самий ущербний місяць три тисячі триста, самий класний місяць п'ятдесят дві тисячі. п'ятдесят дві тисячі баксів. Ділимо на два, отримаємо двадцять сім тисяч шістсот п'ятдесят баксів в місяць. Середнє арифметичне. Вираховуйте, не вираховуйте, податки, якісь там, е, зарплатню, да, там монтажерами, все інше. Тут, е, я не знаю, скільки чого. Плюс рекламні інтеграції, якщо можливо вони бувають, це ще зверх, бо, нагадаю, це виключно з того, що ми бачимо, е, від переглядів. Друзі, нагадаю, що це інформація у відкритих, е, істочниках, джерелах. Е, якщо хтось з вищеупомянутих блогерів з цим не згоден, е, що це завищені цифри чи занижені цифри, буду рад почути у коментарях реальні цифри. Можливо, в когось, хто дивиться це відео, є якісь свої спостереження, да, відносно цих цифр. Тож теж можете написати, чи правдиві вони, чи ні. Ну і, друзі, для всіх вас знов нагадаю, ви можете в коментарях написати ті канали, ті, тих блогерів, котрих ви хотіли б додати на наступний огляд. Якщо вам сподобався, сподобалась ця рубрика, дивлячись по останнім подіям минулого відео, вона вам сподобалась і зайшла, не поскупітесь, вподобайку влепіть палець вверх, не поскупітесь підписатися, бо щоб не прогавити наступне відео. І, звичайно, залишити якийсь коментар. Розвернутий буде взагалі шик, блеск, красота. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.